А ну, Вовна, а що тут можна передернути?
Мабуть, на оце, на оце. Та тут взагалі заходиш в поміщення, можна сразу передернути.
На оцю? О, як акуратно. А ну розкажи про все, що ти зробив.
Це тут тримачі запобіжників, вони будуть вставлятися вже майже в кінці самого підключення. Потім від запобіжників переходить струм на ОПН.
ОПН це що?
Це захист від перенапруги. І потім з цього ж ОПН вже переходить в сам інвертор.
З цього ж ОПН?
ОПН. ОПН.
Це у нас серце сонячної електростанції, так називаємо. Інвертор Deye на скільки кіловат?
100 кВт.
На 100 кіловат. І так як станція у нас на 200 кВт, тут стоїть іще один інвертор Deye на 100 кВт.
А тут у нас ще не готово.
Книга скарб.
Тут у нас буде захист перемінного струму.
Книга скарг чи.
Тут буде встановлений автомат на 200 ампер, захист постійного струму.
Ага.
І ПЗІП буде стояти ще.
ПЗІП це що?
Це теж від перенапруги.
Угу. Коротше, багато термінів. Ми будуємо сонячну станцію на 200 кВт тут у Жовтих Водах для підприємства. Бажаєте собі таку ж саму, звертайтесь до нас. Номери в описі відео.